Вітаю! З вами знову Мiфологиня, але в трошки оновленому форматі. В цьому відео я поставлю собі за мету знайти національну ідею, ту саму, яку політики не можуть знайти. Давайте спочатку з'ясуємо, що нас відрізняє від росіян. Це різне ставлення до влади і принципи соціальної організації. Це наша відмінність від них. У Росії цар-імператор, зараз президент, але більше схожий на симулякр. У нас є інші історичні приклади – Запорізька Січ та Майдан. Щойно влада не права, у нас історично траплявся Майдан. Але ми маємо ще й архетип Чорної Ради. Куди не подивися, у нас один великий срач. Тому ми не можемо перерости постмодерн і наблизитися до метамодерну, оскільки не зрозуміло, що то таке. Абсолютно будь-яка ініціатива зустрічає срач на все і погане, і хороше, реакція – лише хейт. Ми самоорганізуємося тільки на момент, щоб пережити кризу, а потім включається архетип Чорної Ради. Машина пропаганди. У нас її, порівняно з росіянами, практично немає, вона тільки зараз починає з'являтися. А та, що є, неефективна та слаба. У Росії вона вся побудована на викликанні духів минулого. Насправді некромантії. Ось діди воювали, і ми будемо. Що діди не взяли, то ми візьмемо. Усі її образи і тексти наскрізь містичні, від визнання ієрархії з усіма царями та дідами – це кліпотизована, вивернута, перекручена, переосмислена повага до предків. Впевнена, предки їх, якщо би це бачили, їм було би стидно. У Росії багато тримається на концепті так званої справедливості. ес ер ес ер хотів захопити Америку і навести свою так звану справедливість, але кожен вкладає своє означення слова «справедливість», тому за фактом виходить, що творять повний бред. По суті, слово «справедливість» наповнюється будь-яким контекстом з тих, що потрібно російській пропаганді, а за фактом виходить поневолення та паразитична структура. Також треба зрозуміти, з чим ми ще не впоралися. Виділимо помилки, які ми зробили за цей період незалежності. Ми весь час дивимось назад, хоча тридцять два роки ми вже як незалежна країна. Багато хто все одно сумує за совком і копіює механізми звідти. Ті, хто не підтримує совок, намагалися будувати його антипод. Це крайні праві націоналісти, але не треба будувати антипод, хоча це історично обумовлено, потрібно якось знайти свою дорогу. Така проблема, як відраза до влади. Справа в тому, що розумні люди туди, як правило, не йдуть. Вони займаються своєю справою, тоді як вискочки і бажаючи награбувати більше, поки все не накрилося, натовпом валять у владу.
Корупція. Вона є прямим наслідком того, що ніякої стабільності немає. Тому новий, хто дорвався до влади, прагне вкрасти одразу і побільше. Потім, коли його розкривають, приходять нові і так по колу. Кумівство – це обхідний шлях під тиском держави, щоб з нею не контактувати. Цей механізм ми перейняли від Росії і з ним треба боротися. Ми достовірно не знаємо, якою має бути Україна, і діємо завжди ситуативно. Нас метає між двома полюсами, і до жодного ми не належимо. У нас завжди орієнтація на когось, то на Росію, то на Європу. У нас ціле не виходить навіть усередині напрямку срачі, навіть між тими ж самими націоналістами. Ті, хто ідентифікується через ворога, їм обумовлені. Україна не Росія. Якщо ти фіксований проти чогось, ти до нього прив'язаний, бо опираєшся на той образ. Тому Україна не Росія не дотягує до національної ідеї як такової. Звідки взялася жахлива етика Росії, точніше її повна відсутність? Якщо ми згадаємо історію цивілізації, то були такі часи, коли люди могли один одного їсти, і це вважалося за норму. А потім люди вирішили, все ж таки їсти один одного погано, заборонимо. Також свого часу було рабовласницьке суспільство, і теж це вважалося нормою. Потім передумали – ні, це погано, і цей лад скасували. Так і зараз держави поділяються на цивілізовані чи тиранічні. Є цивілізована Європа, і є деякі країни, де неправильно одягнена паранджа може призвести до смерті жінки. Це у наш час таке. Тож, що по наявності національної ідеї? У чому вона у нас? Мені здається, саме це питання неправильне. Національна ідея – це щось із модерну, а ми шукаємо її зараз. От скажіть, у чому національна ідея Польщі, Франції, Італії, Греції? Живуть собі люди спокійно, без муки в голові, як у деяких, на кшталт, що вони повинні завоювати весь світ. Сам факт того, що у когось є вбита кимось в голову ідея, на кшталт, типу Росія має завоювати весь світ, це говорить про те, що Росія випала з епохи сьогодення і сама знаходиться на примітивному рівні усвідомлення. Ні, можна йти цією дорогою, але тоді можна дійти і до забивання камінням. Якщо все-таки поставити собі за мету знайти цю ідею, то я думаю, що наша ідея – це, по-перше, різноманітність. Один любить Шевченка, інший – Міцкевича. Хтось говорить українською, хтось російською. Усі всіх розуміють. Україна чимось схожа на Америку, зшита з різнокольорових клаптиків, і якби те ж мовне питання не загострював штучно східний сусід, воно б нікого тут не хвилювало. Сильна сторона цієї ідеї – це самоорганізація. У нас є історичний приклад Запорізької Січі.
Із недавнього є приклад Майдану. Ми на самоорганізації робимо круті речі, а зовсім недавнього є такий феномен, як Сумська тероборона. Практично голими руками прості хлопці відбили вторгнення у лютому двадцять второго. Якщо звернутися до класики, то національна ідея по Шевченку приблизно така – жертовність. Народ – це жертва під панами, і зрадницька шляхта продалася панам. Тому ж у нас не люблять багатих людей, бо пани гнобили народ. Від цієї жертовності потрібно відмовлятися. Це патологічний паттерн. Як і від цієї ідеї, що у нас, якщо в людини є успіх, то ти накрав. Усі, хто щось роблять, та він запроданець. У Європі успіх – це мотивація для інших, а ми перебуваємо в полоні селянської злості та ненависті один до одного. Жертовний образ було створено ес ер ес ер, тому має відбутися зміна ідентичності від крестьян та радянських людей на українців. Коли Марчук повернувся на Україну, він писав: «Така ненависть і розбрат, злість і заздрість панує. Коли я повернулася з Польщі, теж неприємно дивувала кількість цього всього. І якщо це буде національною ідеєю, то така країна довго не протягне, оскільки громадяни просто переб'ють один одного навіть без загального ворога зі сторони». Тож і що з цим всім робити? Необхідна співпраця добровольців, які б не погребували розгребти авгієві конюшні корупції, бо всі гроші, що поступають з Європи і Америки, не доходять до простих громадян. Ось я, наприклад, переселенка з Донецьку, тих грошей на собі ніяк не відчула. Треба перейняти досвід Польщі та країн Прибалтики, які впоралися з цією гідрою і відрубили їй голови. Треба, щоб люди працювали по совісті, а не для вигоди. Складний квест, правда? Не вмерти за Україну, а жити. Потрібно зрозуміти, а що змушує тут жити. Що вам дорого по-справжньому? Десь там криється відповідь. В нас немає образу України вільних людей, ось його треба створити в подальшій післявоєнній перспективі. Нам треба плач та сльози змінити на сміх, бо в нас є народна сміхова культура, яка майже в шутку висказана в безсмертній фразі митця Леся Подерв'янського «Від'єбіться від нас». Але так як війна поки ще не закінчилась, тож донатимо на армію. Реквізити будуть в тексті під відео. Тримаємося. До нових зустрічей!